Я не, я не зобов'язаний давати відповіді.
Відповідь конкретно задав. Ви відмовляєтесь, так?
Він мені пошкодив забор, він мені.
Да? Я зрозумів. Ви пояснення будете давати якісь?
Який смисл давати пояснення, якщо ваш начальник прикормлений?
Мені конкретно. Ну, я не знаю, хто там, що там прикольно.
Якщо він
Я вас, я приїхав по факту визову, я буду вас, я вам конкретно запитав.
і з цих визовів, це, це не перший визов, і я знаю, не буде ніяких пояснень.
Будете давати пояснення, якісь заяви, пояснення?
Якщо буде, якщо буде якесь звер... якесь, якесь судове розбирательство, у мене є відеофіксація, мені не треба нічого.
Хай буде. Хай буде.
І якщо мені понадобиться завтра или сьогодні знести вот эту, вот эту, вот эту пристройку, вот эту припинду, я її візьму і знесу.
Правильно, фіксуйте, фіксуйте.
Які ваші проблеми?
Ну, дивіться, ви якщо зносите, ви повинні на законних, під- на законних підставах.
Спокійно. На законних підставах.
Ви на які, яка, зак- яка, зак- яка законна, яка законна, це хуліганство, я розумію.
Беру, беру кувалду, не можу відкрити забор, беру і зносу. Ні.
Це закон, яка законна підстава у вас є?
Хуліганство воно буде, якщо суд визнає це. Ні, якщо суд буде.
Як суд це визнає, що це вас, е, ну,
Якщо суд визнає, що це хуліганство, то це буде хуліганством. А якщо я не можу відкрити забор, щоб мені машину дров привезти, то це не буде хуліганство.
ну це, дров- це роб- роб- не так робиться, що ви прийшли самоуправ, зайнялися самоуправством.
А у мене забор отам ви, виламаний тільки що, от, там штафет нема. Підете з тої сторони, хай зайде, хай заведе, вас там покаже, що він тільки що наробив.
Дурдом. Я понял, будете пояснення якісь? Чи заяви?
Які пояснення?
Заяву, пояснення там.
Кому?
Мені, я вас відберу те, що потрібно.
Я не знаю даже, хто ви такі.
Я зрозумів, тому е, я на шістдесят третій відмовив.
Тим более ваш начальник, я знаю, як це все відбувається. Не буде нічого зроблено. Він мені весь
Будете? Ну я вам дам, дивіться, відб... хочете, відберу вас заяву, відберу пояснення.
Він мені стекло в хаті вибив, стекло в хаті вибив зимою. Що, він звертався я в той день, коли він мені стріляв.
А ви зверталися, блин? І ш- і що?
І нічого. Нічого.
Нічого.
Тобто я беру кувалду, зараз зношу вот этот забор, мені має машина приїхати, воно мені надо вот тут.
Я зрозумів вас. Хорошо,
І все, і до свидання. І більш не приїжджайте.